Артилерія влупила. Але, ну, якось, <laughs> знаєте, я чесно, я не, я не встиг усвідомити, звідки, що, як. Просто лупануло, я, я одразу і не помітив, що мене поранило. Тобто, я помітив, що в мене просто рука перестала працювати, це, може, там хвилини три вже пройшло після того. Ну, от, і, ну, якось вже доповів, що поранений. І поїхав на евакуацію. З першого грудня до другого вересня, це дев'ять місяців. Ну, там більше не так лікування, як реабілітація була, бо саме лікування десь було до квітня, купа операцій таке, а від квітня вже до вересня то вже реабілітація. Там вправи, фізіотерапія. Перше В Л К було, що я непридатний, от, але їздив знов, <laughs> перепроходив В Л К, <laughs> там якось, не знаю, <laughs> лікарям а, показував, що я все-таки придатний, що я можу виконувати обов'язки. Чому? Та, мабуть, тому що скільки, ну, вважайте, я дев'ять місяців провів в Києві, ну, тобто там в цивільному житті. Я просто побачив, що, ну, якщо, наприклад, я комісуюсь, то прийде на моє місце. Якщо всі пацани отак поранені будуть, ну, комісовуватись, і що? Ну, і що буде? <laughs> Будемо все одно пораненими після того, після поранень будемо воювати, але вже під Києвом. Бо, ну, на жаль, на заміну не дуже хоче хтось іти. На даний час у зв'язку з е- ситуацією, еф пі ві-дрони, там все таке, танки не застосовуються в повну, в повній мірі. Тому декілька екіпажів знаходяться постійно на чергуванні на випадок підтримки піхоти, якщо там наступ противника, таке. От. Інші екіпажі, ну, використовують цей час, займаються, підвищують бойову підготовку, навчаємось, якось, не знаю, вивчаємо нові технології, наприклад, для того, щоб якось убезпечити себе від еф пі ві-дронів. Зараз проводимо тренування, налаштовуємось на те, що будемо все ж таки штурмувати. І, ну, на штурмі задіють все ж таки танки, тому також розуміємо, що не, не буде можливості провести рекогносцировку, там отаке, да? Е, якось зараз навчаємо там людей на те, щоб танки керувалися з оператором дрона, тобто, щоб дрон летів там і керував танками, давав йому цілі, там, вів маршрутом. Через те, що в противника багато еф пі ві-дронів, нам це сильно заважає. Бо великий ризик навіть не доїхати до вогневої позиції, влупашить та й все. От, тому зараз, я ж кажу, намагаємося якось шукати портативні реби. Я думаю, що тут всі бажають тільки перемоги. Перемога, вони ж є маленькі, є великі. На даний час, не знаю, там десь Попасну <laughs> взяти, назад відбити. Ну, от, а далі там, ну, я думаю, що до кордонів вже.